Мої вітання. Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко і далі у випуску. Теракти на передовій. Терористи намагалися підірвати меморіал на Лисій горі. Іменинниця номер один. Українці пишуть вітальні листи Надії Савченко. Свято у безпеці. Українські силовики обіцяють надійну охорону на День перемоги. За минулу добу у зоні АТО зафіксовано більше сорока обстрілів українських позицій російсько-терористичними військами, у тому числі з застосуванням важкого озброєння калібром понад сто міліметрів. Крім традиційних Донецького і Маріупольського плацдармів, терористи активізувалися на Артемівському і Луганському напрямках. Незаконні збройні формування наносили вогневі удари по населених пунктах Піски, Дослідне, Авдіївка, Широкіно, Гранітне, Луганське, Світлодарськ, Майорське, Курдюмівка, Золоте, Росадки, Лозове, Сокільники, Трьохізбенка, Станиця Луганська та Кримське.
На Луганському напрямку російські бойовики застосували великокаліберні кулемети, ста двадцятиміліметрові міномети і автоматичні гранатомети типу А Г С сімнадцять «Полум'я». Обстрілюючи українські позиції, диверсійно-розвідувальні групи бойовиків намагалися проникнути в тактичні тили українських військ. Окрім постійних обстрілів, бойовики чинять диверсії. Вчора терористи замінували меморіал на Лисій горі поблизу Святогірська.
Ось бачите оце місце, де було закладено вибуховий пристрій. Ось його залишки. А от зразу тут меморіал. Тобто тут могли постраждати мирні люди.
Про замінування меморіалу, де днями повинно було бути багато людей, у штаб АТО повідомили місцеві жителі. Українські військові відреагували швидко, вибухівку знайшли і знешкодили. Тепер меморіал на Лисій горі на свята буде під постійним контролем українських військових.
Було виявлено вже закладені вибухонебезпечні пристрої. Вони були відповідно знешкоджені. Після цього ми продовжили оперативне відпрацювання цієї інформації і по лінії правоохоронних органів, які з нами взаємодіють, ми отримали таку інформацію, що дозволило нам залучити підрозділ спеціального призначення сил спеціальних операцій, який з використанням при підтримці підрозділу авіації сухопутних військ провів доглядові дії.
Також у ніч з сьомого на восьме травня у станиці Луганській у результаті активних бойових дій терористи перебили газопровід, внаслідок чого райцентр та тринадцять населених пунктів залишилися без газу. Наразі на місці пошкодження працюють аварійні бригади. Даний інцидент прокуратура Луганщини кваліфікувала як теракт. Вже розпочато кримінальне провадження. Микола Різник, «Соціальна країна».
Герої не вмирають. Пам'ять загиблого кіборга увіковічнили на меморіальній дошці у рідній гімназії хлопця у столиці. Олексій Думарсенко у мирному житті був флористом, захоплювався футболом. Коли почались бойові дії на Сході, пішов добровольцем у Збройні сили. Олексій захищав Донецький аеропорт. Це він свого часу встановив прапор України на вишки терміналу. Героїчно загинув від рук російських диверсантів поблизу Пєсок. Хлопцю було всього двадцять п'ять років.
Зайшла дві диверсійно-розвідувальні групи, які зайшли з правого флангу Пісок. Там якраз сама небезпечна позиція, яку утримував Олексій з дев'яносто третьої бригади. Вони першими зустріли вогнем ці дві диверсійні групи, і, по суті, вони їх втримали від проходження далі на наші позиції в Пісках.
Він був добровольцем у всьому. Його не треба було довго просити про щось. Він коли навіть, коли людей не хватало в аеропорту, от, він пішов. Сам назвався, сам пішов. Коли він мені це розповів по телефону, я кажу: сина, нащо? От. Папа, ти розумієш, що не вистачає людей. От. Не всі хочуть іти. І я пішов. І він пішов.
Робоча група стосовно перевірки інформації про факти можливих корупційних правопорушень в уряді закінчила своє засідання, так і не розглянувши пояснень жодного запрошеного урядовця. Єдиним результатом засідання стало усунення від обов'язків голови комісії. Про бунт народних депутатів, які розслідують корупцію в уряді, далі у сюжеті. Протягом години народні депутати, члени робочої групи, намагалися перешкодити голові комісії озвучити факти корупції, які повинні перевіряти. Як тільки озвучили назви установ або урядовців, вони одразу згадували про державну таємницю і етику. Врешті-решт депутати піднялися і демонстративно покинули залу засідання.
Це моє звернення і, мой, і до правоохоронних органів. А, також, також, також я ще хочу надати інформацію щодо державної спеціалізованої бюджетної установи «Аграрний фонд». Виявлено недостачу двадцять сім і дев'ять тисяч тонн зернових на суму двадцять сім і дев'ять мільйона гривень. А, а, я, я вже, я вже закінчив, я вже, я вже закінчив, я вже закінчив виступати. А, а,
Значить, робоча група проводиться там, шоу тут.
Голова робочої групи Олег Осуховський таки озвучив пресі факти корупції.
Очевидно, зараз на закритому засіданні, можливо, ставитися буде питання щодо зміни голови, який говорить правду, який говорить цифрами і який хоче, щоб корупціонери відповідали за свої злочини і сиділи за свої злочини, і ті державні розкрадені кошти були повернуті назад до державного бюджету.
Доки Осуховський давав пояснення журналістам, члени робочої групи за закритими дверима обрали собі нового голову. Ним став одіозний нардеп Борислав Береза.
Будет озвучено, но именно озвучено общее мнение, а не персональное мнение какого-то одного из участников группы. Спасибо.
На сьогоднішньому засіданні преса вже не буде працювати. Журналістів запросили лише на брифінг депутатів. Тетяна Рихтун, Олександр Фенько, «Соціальна країна». Окружний адмінсуд Києва відмовився призупинити введення нових тарифів на газ і тепло для населення на час розгляду справи. Напередодні відбулось перше засідання відносно об'єднаного позову до Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Скандальна постанова, згідно з якою з першого квітня українці сплачують за газ у шість разів більше, і досі в дії.
На засіданні суду сила силенна журналістів. Помітно нервує і суддя Валерій Кузьменко. Справа проти ен ка ер е об'єднала в собі сім позовів від фізичних осіб і громадських організацій, які оскаржують постанову Нацкомісії від третього березня, згідно з якою для населення суттєво зросли тарифи на газ і тепло. Троє з позивачів подають клопотання про призупинку дії постанови, допоки не буде винесено остаточний вердикт у справі. Полеміка ж несподівано розгорнулася між ними і четвертим позивачем.
В зв'язку з чим ви вважаєте, що постанова явно неправомірна?
Порушена процедура прийняття зазначеної постанови, що не надано, е, порушено закон України про надання інформації, не опубліковано, не оприлюднено проект зазначеної постанови. Я хочу вказати про те, що немає публічних розрахунків, чому в шість разів, а не в два, а не в десять разів підвищено тарифи на газ. Я хочу зазначити, що порушено терміни е, введення зазначеної постанови в дії. Я зазначаю, що порушено вимоги Конституції України, що порушені закони про ціни, ціноутворення.
Вже після засідання суду контраверсійна позиція співпозивача отримує лише таке пояснення.
Коли об'єднали засідання, нас тягнули два місяці, просто вони побачили, що в нас є професійна група, ми зараз, у нас більше п'ятдесят тисяч зараз вже в Фейсбуці людей, які підтримують ці речі. І ми побачили, що потім, коли вдруг появилось сім позивачів, у нас зразу була підозра, що декілька будуть грати не на ту сторону. Тобто це дає можливість суду затягувати час, тобто технічними моментами.
Відповідач в особі юриста ен ка ер е всі звинувачення заперечував і цього разу, а власне суд засідання по суті справи знову переніс і не задовольнив клопотання про призупинку постанови.
Суд, керуючись статтями сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто шістдесят та сто шістдесят п'ять Кодексу адміністративного судочинства України, ухвалив відмовити громадській організації «Громадський рух Патріоти України» Безлєпкіну Валерію Михайловичу та Заброді Івану Дмитровичу у задоволенні клопотань про забезпечення адміністративного позову.
Правозахисники зізнаються, на позитивне рішення не надто й очікували, однак подавати апеляцію будуть, а в разі невіднаходження справедливості в українських судах подаватимуть позов до Європейського суду з прав людини.
Це дуже передбачуване рішення, фактично.
Е, Ми навіть е, надіялись на те, що буде інша ухвала з цього приводу. Але я розумію, що якби суд зараз зупинив зазначену постанову, то, я думаю, судді були б свої неприємності. Адміністративний тиск відносно цього ніхто не відміняє.
Наступне засідання суду з приводу визнання постанови ен ка ер е незаконною заплановано на двадцять друге травня. Юристи прогнозують, що його вердикт знову може бути суто політичним. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Про необхідність перегляду нових тарифів наголошують і самі політики. На засіданні парламентської робочої групи зі встановлення обґрунтованості тарифів на житлово-комунальні послуги лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко зазначила, п'ять мільярдів кубометрів українського газу губиться у корупційних олігархічних оборудках, в той час як українці за блакитне паливо сплачують у шість разів більше.
Учасники робочої групи скаржаться, до цього моменту не отримали від Міненерговугілля прогнозованого балансу газу на поточний рік. Офіційні запити, направлені до Кабміну, залишаються без відповіді. Безліч білих плям поки що і в діяльності підприємств нафтогазового комплексу щодо об'ємів видобутку, транспортування і зберігання блакитного палива.
Немає обґрунтування стосовно того, чому газ в підземних сховищах не використовується для потреб населення, хоча його обсяг за даними звіту за дві тисячі чотирнадцятий рік становить близько чотирьох і трьох мільярдів кубів газу, що фактично становить половину обсягу газу, який попередньо врахований в розрахунках як імпортований.
Драконівські тарифи на газ, тепло і гарячу воду можна і потрібно знижувати. Однак задля цього, на думку Юлії Тимошенко, потрібно подолати корупційні схеми, які продовжують процвітати в чинному уряді. За її даними, близько півтора мільярдів кубів дешевого українського газу йде в кишеню олігархам, а ще три з половиною взагалі губиться в тіньових оборудках.
Вартість українського газу в доларах, тобто це якщо взяти ціну, по якій купує НАК «Нафтогаз» у Укргазвидобування, складає двадцять три з половиною долари за тисячу кубічних метрів. Спільний, е, спільна ціна на імпортований газ – це двісті сорок доларів за тисячу кубічних метрів. Різниця в десять разів. І віддаючи півтора мільярда кубічних метрів газу отаким блатним спільним підприємствам, практично дають кожній такій компанії в десять разів заробити на вартості газу.
У корупційних схемах робоча група буде вимагати розібратися Генпрокуратуру.
Насправді ми дослідили, що за компанії і кому передавалося. Хочу сказати, що тут по прізвищам весь політичний іконостас. Но я не хочу називати зараз прізвище лише для того, щоб не руйнувати коаліцію, тому що прізвища загальновідомі, хто стоїть за цими компаніями.
В разі усунення незаконних схем депутати прогнозують, що Україна зможе взагалі обходитись без газу з країни-агресора. Для цього слід чітко порахувати об'єми власного газу та встановити щільний контроль над його переходом у приватні руки. Остаточний звіт про обґрунтованість підвищення тарифів на комунальні послуги робоча група має намір оприлюднити чотирнадцятого травня. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Українці відправляють листи на підтримку Надії Савченко. Конверти з посланнями надсилають як до московського СІЗО, так і передають через близьких людей. У понеділок у Наді день народження. Які побажання передають ув'язненій льотчиці, дізнавалися наші кореспонденти.
У Надії Савченко одинадцятого травня день народження. Ми дізналися адресу московського СІЗО, де перебуває українка, і поцікавилися в киян та гостей столиці, чи хочуть вони написати листа, аби привітати і підтримати льотчицю. Переважна більшість людей радо взяли адресу.
Хай тримається, що можна передати, коли такий нелюд державою керує і він не розуміє, як це жінка, така жінка може перейти кордон сама, самостійно, піти туди, от я така, беріть мене. Хай тримається, здоров'я крепко.
Щоб скоріше вже вона вийшла, така красавиця. Вона, я сама парашютистка, а вона ж е, взагалі-то льотчиця. От я її дуже люблю.
Але я не знайомий, як я можу писати незнайомій людині?
Хай поскоріше виходить, хай тримається і, ну, ще раз здоров'я.
Народний депутат від «Батьківщини» Іван Крулько запевняє, Надія Савченко радіє кожному листу з України.
І безперечно, що в день народження Надії Савченко було би дуже символічно, якби українці її привітали. Тому що вона також очікує кожної вісточки, і повірте, я був не одного разу, не одного разу в Москві. Я знаю, наскільки вона бережно ставиться до кожного листа, який їй надходить.
Разом з однодумцями Іван Крулько прийняв у парламенті список Савченко. У документі перелічено тридцять п'ять осіб, які, на думку політиків, відповідальні за незаконне утримання Надії під вартою. Серед них президент Росії Володимир Путін, директор Еф ес бе Олександр Бортніков та очільник так званої ел ен ер Ігор Плотницький, а ще російські олігархи та судді. одинадцятого травня активісти мають намір провести захід на честь дня народження Надії Савченко.
одинадцятого травня на день народження Наді Савченко о дванадцятій годині на Майдані Незалежності ми плануємо «Батьківщиною молодою» зробити акцію, де привітати Надю з днем народження. Там будуть цікаві такі заходи, які, я вважаю, можуть бути цікаві киянам. Зокрема, кожен зможе особисто написати привітання для Наді Савченко. От. Але там ще будуть деякі сюрпризи.
У Росії справу Надії Савченко мають намір передати з Москви до Воронежа. За інформацією «Батьківщини», слідство дивує українку новими вигадками. Савченко вже звинувачують в тому, що бойовики її відпустили, однак вона буцімто сама незаконно перетнула україно-російський кордон. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
сорок тисяч правоохоронців по всій Україні охоронятимуть спокій восьмого та дев'ятого травня. До них приєднаються тисяча бійців Нацгвардії та дружинники. Про це на брифінгу повідомив заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Від сьогодні усі силові структури України працюють у посиленому режимі.
Як заявив раніше президент України Петро Порошенко, травневі свята для міліції будуть справжнім іспитом. Святкувати на вулиці восьме та дев'яте травня вийдуть понад півтора мільйона людей. Охороняти їх будуть понад сорок тисяч міліціонерів. Такі цифри озвучили на брифінгу в Кабінеті міністрів правоохоронці. Тільки у Києві на ці дні подано заявок на проведення тринадцяти масових акцій.
Крім того, залучається одна тисяча військовослужбовців Національної гвардії України і біля двох тисяч представників громадських організацій. Додатково місто Київ ми виділяємо півтори тисячі особового складу правоохоронців, до міста Харкова триста правоохоронців.
Кінологи, кінні патрулі, правоохоронці в штатському, спеціальні технічні служби – всі вони вийдуть на вулицю, щоб забезпечити правопорядок. Та міліція настроєна рішуче. Кажуть, якщо людина буде нести загрозу і не зупиниться, то вони будуть стріляти.
Ми сьогодні з вами хочемо навести порядок і не допустити цього, так? Тому і міліція повинна адекватно діяти. Якщо ми побачимо, що є людина, є взривчатка, він зупинився, нормально спілкуємося, ми вилучаємо, питань нема. Но якщо він питається кинути в толпу, дістає гранату. Вчора затримали громадянина, в якого вилучили п'ять гранат еф один. Що діяти? Дивитись, поки він покидає і загинуть люди? А може краще його знешкодити?
Більше тисячі дружинників приєднаються на травневі свята до правоохоронців добровільно.
Ми хочемо порядку. І тому ми їх запросили, поспілкувалися. Сьогодні вони разом із працівниками міліції розставлені на патрулі, на несення служби. І я просив би громадян з порозумінням до цього відноситись. Це дійсно патріоти, по-іншому сказати не можна. За рахунок власного часу хочуть порядку і не допустити безладдя і безпорядків.
Скоротять кількість правоохоронців тільки після десятого травня, кажуть міліціонери. Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Щоб остались люди живі, а злочинець.
дев'яностодворічна британка показала, як треба літати на винищувачі. Ветеран Другої світової війни Джой Лофтхаус вперше за сімдесят років пригадала навички керування британським винищувачем «Спрітфрі». Жінка сміливо сіла за штурвал, щоб поновити свій досвід. Раніше, у часи Другої світової війни, вона була пілотом літака. За її словами, найцікавіше – це радіозв'язок, який постійно працював та тримав її на зв'язку. За словами Лофтхаус, під час війни такої розкоші вони не мали і літали у тиші. Не забудьте привітати ветеранів Великої Вітчизняної війни. Новини дивіться на сайті соцкраїна крапка ком. Вдалого вам продовження п'ятниці і побачимось!